Іменами полеглих героїв почали називати вулиці на Харківщині. У селищі Пісочин вулицю перейменували іменем свого земляка Миколи Чалого. Йому завжди буде 38. Він пішов добровольцем. У перші дні війни воював у лавах Нацгвардії і героїчно загинув у бою під Кремінною. Із рідними, побратимами та земляками бійця спілкувалися наші кореспонденти.
Пані Тетяна показує фото свого загиблого сина Миколи Чалого. Ось він маленький, а ось тут разом із побратимами у звільненому Ізюмі.
Ну, тоже постарше он был. Это в садике фотографировали его.
Це в садку фотографували його, це вдома на Новий рік.
Это дома на Новый год.
Це коли вони до Ізюма вже зайшли, в Ізюмі.
Это они когда в Изюм уже зашли, в Изюм.
Це десь вони у Зеленці були.
Это где-то они в Зеленке были, не знаю, даже в Балаклее, в Змееве ж они были одно время.
Не знаю, чи в Балаклії, у Змієві вони були якийсь час.
Уже на третій день Великої війни Микола, нічого не сказавши рідним, разом з молодшим братом пішов на фронт. Спершу в тероборону, далі до лав Нацгвардії. Мама каже, ніколи не жалівся, переживав за батьків і вмовляв виїжджати з-під Харкова.
Уезжайте, мама, неизвестно, что если зайдут сюда, это, но потом уже, когда немножко это, понимал, что Харьков отстояли такие, и, конечно, он был, ну, всегда поддерживал и всегда болячек вы смотрите, вы если что, идите, лечитесь, что-то это.
Він казав: їдьте, мамо, невідомо, якщо зайдуть сюди, але вже потім розумів, що Харків відстояли таки, но все одно казав: тікайте звідси. Завжди підтримував і завжди говорив: ви дивіться, якщо що, йдіть, лікуйтесь. Ну такий був. Завжди була підтримка батькам, звичайно.
Ну, такой был товарищ у нас всегда был.
У лавах Нацгвардії Микола Чалий брав участь у контрнаступі і мріяв звільнити український Крим.
Настрой у него был, конечно, вот сейчас вот это вот, а потом уже на Крым пойдем.
Ось зараз це, а потім уже на Крим підемо.
И каждый раз: Коль, ты там аккуратнее, не лезь, поближе к земле.
Щоразу кажу: Коль, ти там обережніше, не лізь, ближче до землі.
Всегда: мама, это война.
Він завжди відповідав: мамо, це війна.
Как будет, так и
Як буде, так і буде. Ось це його слова постійно. Він говорив: я дуже шкодую, що я у 14-му році не пішов.
я очень жалею, что я в 14 году.
Ось це його слова були.
Микола був одним із кращих у підрозділі, згадує його побратим на позивний «Бур». У свої 37 років він був у гарній фізичній формі, спортивний і витривалий, пішов у штурмовий загін.
Відрізнявся він тим, що він був завжди попереду. Це був такий бієць, який сам рвався у бій, нестримний. В нього стільки було енергії. Постійно займався, тренувався, стріляли, відпрацьовували різні штурми, напади. Це один з найкращих бійців був. Він був у нас у батальйоні у групі штурмової.
В одному з боїв під Кремінною 3 лютого 2023-го Микола отримав смертельне поранення.
Кацапи спробували прорвати наш фронт і нас закинули під Кремінну у Серебрянське лісництво. <clears throat> Ну, заїхали ми у ліс, коли він ще був, і почали окапуватися. Почався бій, відстрілялися, почали далі копати. Виїхав танк, зробив пару пострілів Ну і це осколок залетів Миколі під каску. Травма несумісна з життям.
Побратими полеглого героя звернулися до селищної ради із проханням вшанувати ім'я героя.
Коли звернулися побратими Миколая, ну, неможливо ж було відказати, і це питання вже стоїть в нас в громаді, воно обговорювалося в тому, щоб шанувати наших хлопців, які загинули, і в подальшому перейменовувати вулиці, де вони жили, де вони росли, на ім'я наших хлопців.
Іменем Миколи Чалого назвали вулицю та в'їзд у середмісті селища, поруч його школа.
Ми пам'ятаємо Колю, я особисто його навчала української мови і літератури з 5 по 9 клас. Я пам'ятаю його як такого спокійного, врівноваженого, вихованого хлопця.
Місцеві жителі, йдучи по вулиці із новими табличками, кажуть, пам'ятатимуть.
Повинні ми знати своїх героїв, повинні. Ті, які віддають життя за нашу свободу без цієї русні.
На черзі ще декілька ініціатив з перейменування топонімів на честь полеглих героїв. А селище, де жив Микола, цього року вже передало українським військовим 7 автомобілів. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.